Вітаємо з вами Інформатор, і ми продовжуємо знайомити вас із заходами до Дня Незалежності, які відбуваються, проходять у місті Дніпро. Саме зараз ми знаходимося у торгівельному центрі Мост-Сіті, і тут вихованці різних дошкільних закладів та школярів підготували ось таку гарну виставку малюнків до Дня Незалежності. Хочемо вам показати її. Тут досить різноманітні малюнки, вони підписані, і також є ку ар-коди, за якими можна перейти та побачити, хто це саме намалював такі гарні картини. Це діти наші місцеві. І а, всі, хто хоче побачити їх на власні очі, то можете завітати на другий поверх торгівельного центру Мост-Сіті. І ось тут а, ця виставка картин проходить. Ось, наприклад, а, планета Земля. А тут дівчата у вишиванках. Бачите, досить різні малюнки, досить різні картини. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що у Дніпрі організована виставка малюнків до Дня Незалежності. Їх намалювали наші діти, вони досить різні. І ця виставка проходить на другому поверсі торгівельного центру Мост-Сіті. Бачите, що кожен малюнок він підписаний, має штрих-код, по якому ку ар-код, перепрошую, по якому можна перейти та побачити всю інформацію про те, про центр або хто намалював цей, цю картину. Ось так це виглядає. Бачите, тут і Шевченко є з котом, і ось такий гарний лелека. Тож ось такі гарні малюнки намалювали наші дітки до Дня Незалежності України. Нагадаю, що День Незалежності ми святкуватимемо двадцять четвертого, а наразі наші школярі та діти підготували ось такі чудові малюнки до цього дня. Ось так вони виглядають.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.